Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та прем'єр-міністр Саудовської Аравії уже загнали Володимира Путіна на те місце, де він повинен бути. Тобто президента мира поставили перед фактом: або він закінчує війну з Україною, або опускають нафту до 40 доларів за барель. Для нього це катастрофа, і він вже готовий сісти за стіл перемовин. Я не знаю, що Трамп запропонував саудитам, але це поставило Путіна у позицію, що він готовий до переговорів. Цікаво самому. Адже не так давно саудити не хотіли скидати ціну на нафту. Також тепер саудити вже погодилися, незважаючи на те, що вони приймали участь у конференції, яку організував Путін в Росії. А чи доб'ється Трамп таким чином припинення вогню? Я думаю, так. Тимчасове припинення вогню буде. А тепер небезпека в тому, що Росія може використати це діло для накопичення сил і засобів для нового нападу на територію України. Багато хто каже, що Захід повинен нам надати гарантії безпеки. Ну, ми вже пам'ятаємо ті гарантії безпеки, які нам надавав Захід згідно ядерної доктрини. Сіє диво називалося Будапештський меморандум. Ой, а хто це тут у нас підписує його? Мабуть, сам Єльцин, президент Росії. Ось так от Україна вже отримала один раз гарантію безпеки та цілісності своєї території. І, як то кажуть, знайдіть відмінності між цим папером і тою угодою, яка була підписана між Україною, Росією, США та Британією. Тож тепер вся надія саме на них. Я думаю, вони спільно розділять нафтовий ринок Російської Федерації, а великий президент мира останеться ні з чим і буде на свалці історії. Ми обов'язково переможемо, а ви напишіть все, що ви думаєте з цього приводу. І де буде Україна наступного року.